З настанням літа знову стартувала акція поїздок вірників до Почаївської лаври, які вже стали традиційними за кілька років. До прикладу, торік такі подорожі організовували майже щотижня. Цього разу до релігійних святинь пощастило відправитись жителям селища Тересва Тячівського району. Люди переконані, що саме у Почаєві можна збагатити своє серце вірою, сповнити душу Божою благодаттю та, ймовірно, зцілитися.
Подобається те, що є можливість очистити морально себе, побувати у багатьох цікавих духовних місцях, побачити те, що, звичайно, не кожний день побачиш.
Загалом до релігійних святинь їхало сорок паломників. Більшість вірників Тересви вже не вперше їдуть до Почаєва, але знехтувати можливістю ще раз відвідати святі місця, кажуть, не могли, адже такі поїздки обходяться недешево.
Якщо їхати особистим транспортом, то, будемо казати, треба шукати можливості. А так, я думаю, що всі наші прихожани, які зараз зібралися в поїздку, дуже вдячні за таку можливість побувати.
Перед поїздкою традиційно помолилися на добру і щасливу дорогу, і автобус із вірниками почав рух до Тернопільщини. Повернуться прочани із Почаєва через декілька днів із духовними скарбами і новими враженнями. Традиційно організовує поїздку до Почаєва народний депутат України Василь Петьовка.